Людяність і толерантність будь-якого суспільства перевіряється ставленням до людей з особливими потребами. Бо зазвичай людям з інвалідністю не хвороба створює обмеження, а ставлення оточуючих і умови життя. На жаль, внаслідок війни спостерігається тенденція до збільшення кількості людей з інвалідністю. І дуже страшно усвідомлювати, що серед них є і діти. Вони не потребують співчутливих поглядів. Їм потрібне максимальне урівнювання в суспільстві, наголошує психологиня Лариса Борсяк.
Нам треба зараз уже готувати себе і одночасно готувати дітей до того, що в нашому соціумі з'являться люди, діти з вадами, із штучними частинами тіла, з шрамами, з післявибуховими важкими наслідками, які, на жаль, залишаться в них на все життя, але це вже далеко не та проблема, з якою ми стикались раніше, да, не дозволяла дітям там висміювати якусь особливість кольору волосся чи там вади зору. Це набагато страшніше і набагато глибше, тому що ці проблеми, вони не вроджені. Це ті проблеми, які разом із страшним стресом і в ситуації на виживання люди отримали, і, на щастя, вони вижили. Вони будуть жити з цим і з пам'яттю про подію, яка відбулася все життя. Їм треба не просто підтримка, їм не потрібні співчутливі погляди, їм потрібне максимальне урівнювання в суспільстві, чи то дорослі, чи то діти. І якщо дитина з вадами після вибуху потрапляє в дитяче середовище, то це дитяче середовище має не почати готуватися, коли дитина прийшла, а воно має бути готовим. Тому і педагогам, і батькам цю тему зараз відкидати не можна, треба приділити їй достатньо часу і коректно, і переконатися в тому, що діти її сприйняли.
Те ж саме стосується і адаптації учнів-переселенців до нового навчального закладу. Такі дітки потребують особливої підтримки і розуміння, як з боку однокласників, так і педагогів, зазначає психологиня.
В класах з'являються новенькі, це ж завжди такий особливий момент, який не міг проігнорити жоден педагог. Якщо це вчителька класу, то вчителька класу приводила дитину і виділяла такий момент для того, щоб влити, знайти не просто фізичне місце, де сісти, а місце в колективі цій дитині. І потім зважала на особливі моменти, поки треба було її якось здружити. Зараз діти новенькі, вони з'явилися просто як картинка, яка рухається на моніторі, да, по той бік десь екрану. І більшість дітей просто знають, що додавалася якась дівчинка, якийсь хлопчик, чи їх кілька, і не завжди навіть знають, з яких причин. Значить, батькам треба пояснювати вдома дітям, що це люди, які переїхали з цієї території, де важче, де відбулося унеможливлення навчання звичайного, чи в тих діток десь в іншому місті зовсім зруйнований заклад освіти, і вони не можуть повернутися. І, знаєте, готуючись до сьогоднішньої зустрічі, я думала про тему, яку теж треба усюди додати батькам до Бесід з дітьми. Треба говорити з дітьми вже зараз про те, що в нашому оточенні з'явиться дуже багато дітей, які інакше одягнені, бідніше, з якимсь не зовсім комфортним, невідповідним рюкзачком з того, що прийшлося, тому що люди мали втікати з якихось особливих умов або від руйнації.
Психолог Прилуцького центру професійного розвитку педагогічних працівників пояснює, що така робота з учнями і вчителями ведеться системно ще з 2014 року.
Тут можна порівняти із питанням інклюзії, а питання інклюзії для наших закладів – це уже не нове питання. І питання переселенців для наших закладів – це не нове питання. Від початку війни ще з 2014 року у нашому місті, я не скажу, що дуже багато, але в кожному закладі вже були діти-переселенці. І ця робота вже в нас налагоджена. Ця робота діти, батьки, вони абсолютно нормально, адекватно сприймають, що серед них в колективі можуть бути ті, хто чимось відрізняється, але це не значить, що вони якісь не такі, просто мають свої якісь особливості. Тобто це у нас питання налагоджене давно і просто трошки треба адаптувати до сучасності.
В умовах війни взаєморозуміння і психологічна допомога потрібна усім – і людям з інвалідністю, і внутрішньо переміщеним особам, учасникам військових дій та членам їх родин. Бо зараз ми проживаємо події, які не є нормальними для людської психіки. І якщо сьогодні не надавати психологічну допомогу людям і не ставитись до них з розумінням, то вже незабаром ми матимемо спалах посттравматичних стресових розладів в Україні.